Ми у місті Шарлот, Північна Кароліна, щоб допомогти сім'ї з їхньою спальною кімнатою. Вони спробували все, щоб виправити становище однак, їхні меблі трішки застарілі та не підходять для кімнати. Команда ікея допоможе зробити їм гарний дизайн, що буде відповідати їхньому стилю, і що найкраще зекономить простір. Вітаю вас в Хоум Тур! привіт всім, запрошую в будинок. Ось наша кімната мене звати Вілсон, а це моя дружина Сирая. У нас двоє дітей: нашому сину Нейтону 10 років, доньці Адалін 7. Наша спальня, скажімо так, застаріла. Ми багато чого спробували, щоб змінити її на краще, та нам це не вдавалось. Раніше ми жили в квартирі, тому для нас це доволі незвично мати стільки вільного простору. Правильний баланс між формою та функціональністю меблів. Ось що ми шукаємо. у нас багато пристроїв, які ми заряджаємо вночі, і через це у нас безлад. Також у нас по п'ятницях вечір фільмів для дітей. Мало місця, їм нема де гратись. Ми багато читаємо в ліжку, тому хочемо, щоб був якийсь зручний механізм вимикання світла. Ми створимо гарний план для перевтілення вашої спальні. Я думаю, це буде кімната вашої мрії. Прекрасно, зробіть це. Отже, ось вам список покупок. Ходімо шукати потрібні нам речі. Наша команда завершила покупки. Тепер потрібно все доставити до будинку. Якщо поспішимо, то встигнемо доставити в цей же день. Замовити товари ви зможете на сайті tohome.com.ua. Цей столик беста буде чудовим подарунком для сираї. Ми завершуємо встановлення. Залишилось декілька дрібниць. Я думаю, їм сподобається. Як красиво! Нам подобається. Виглядає просто чудово. Фотографії на стінах, полиці. А yeah, I, I yeah, oh, wow, look at this. Ось тут у вас робоче місце. Найкраще у ньому, що після використання ви можете просто закрити його. Для зручнішого перегляду фільмів ми поставили багато подушок. Також спинка ліжка підходить для комфортного сидіння of bumping into it. ось нова LED-лампа, яка економить електроенергію на 80%. спочатку у вас був невеличкий столик. Ми його замінили новим комодом, у якого висувні шухляди дуже вмісткі. Мені подобається його колір, гармонійно підібраний. Ви говорили, що вам потрібне комфортне місце для сидіння. Ось прекрасні крісла, на яких ви можете розслабитись і насолоджуватись переглядом фільмів або ж читати. Замовити такі меблі можна на сайті tohome.com.ua. Наша минула спальня була некрасива і нудна. Було багато вільного місця, та ми не знали, як його правильно використати. IKEA Home тур зробили колосальну роботу. Нам все подобається. Прекрасний дизайн. все чудово організовано. Тепер буде зручно переглядати фільми. Все просто чудово. Ви гарно попрацювали. Ми всім задоволені. Спасибі Ікеа за зроблену роботу. Це все на цей тиждень від Ікеа Тур. Хочете більше інформації? Відвідайте наш Ютуб канал.